Всім привіт! Друзі, сьогодні ми знову на пару годин вибрались на міську річку. Трохи пострітфішити, спробуємо спіймати окуня, може, якщо пощастить, і щось інше. От, пару годин походимо, сподіваємося, що нам пощастить. А вас запрошуємо приєднатись до нас, хоча б, так би мовити, віртуально. Подивіться на цю красоту. Будь ласка, майже дика природа. <laughs>
Каченя. Не боимся.
Бачите, каченятка тут близенько <laughs> поряд з нами.
Каченя.
Каченята.
Рибу бачив?
Мати качка і каченята.
Так даже лучше.
Угу. Дрынь такой.
Так, короче, я понял, этот червяк, вот мне кажется, я сейчас просто чуть-чуть побольше чуть поставлю. И, может быть, чуть-чуть побольше окунь дроп. Зато сильно попался.
Угу.
Вырвал тебе фрикцион сразу. Что подумал на потом.
Віддай.
Опа, окуневич.
Ну, це, це вже, можна сказати, нічогенький. Невеликий, але приємний. А сильний який, а? Не хоче. Мабуть, йому жарко. Спекотно. Дякую. Ось такий от гарний красень. Дивіться, який класний. Ух. Зараз будемо відпускати.
Аккуратненько. Освободить. Вот такой вот дружочек.
Угу.
Плыви и охоться дальше.
Бувай. Ух ти! Ти бог! О! Фух.
Доловил хорошо. Давай.
О! Оце так бонус, друзі, дивіться. <laughs> Це здоровенний карасюга. Ой який. Дивіться.
Карасись.
Карасюгище. Отака здорова карасюга.
Хороший.
Хапнула. <laughs> Ну, зараз спробуємо його взяти.
Держишь? Дай пап.
Тихо.
Не перехлестнуть его поаккуратнее.
О, тихо. Та ти що? <laughs>
Карась.
От так, друзі. Ловили окуня, а вхопив такий здоровенний карасюга. Та сильний який. Як він. Ух ти! Я навіть не можу його втримати, такий він сильний. О.
Я думаю, що е, перша клювака він відбив хвоста, а потім добрав. О, подивіться. Гля, який красень. Ех, дякую тобі. Бувай. Пливи. Ось такий, друзі, сьогодні вийшов у нас невеличкий стрітфішинг. Міська річка, був гарний окунь, був гарний карась. На цьому на сьогодні у нас все. Подякуємо річці. Сподіваємося, вона ще не один раз подарує нам приємні емоції. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Побачимось на воді. Всім пока.